Jeep Grand Cherokee три один дизель дев'яносто дев'ятий рік. Не заводиться. Не заводиться, коли заводиться, якщо з ефіру запустити, то погано працює. Смисл в тому, не працюють свічки накали, ось тут реле стояли, бо не, немає, пропало керування, кажуть, з однієї. Тут е, реле перше, третя, п'ята свічка, і тут друга, четверта. Пропало керування на одне з реле. І взяли, що зробили? Взяли всі свічки, запаралелили, поставили перемичку. І всі свічки поставили на одне реле. І реле це сплавилось. Поставили ще пару запусків, і воно таке, також сплавилось. Отже, я не маю керування з блоку керування, а також є постійна помилка по датчику тиску наддува. Ось я теж прозванюю, поміняли датчик, але сигнал пішов, не було сигналу взагалі, сигнал звідси виходить, але блок його не бачить через діагностику. Є помилки по діагностиці: датчик переміщення ігли, датчик тиску наддува і управління свічками накалу. По форсунці тут зрозуміло, тут немає обмотки на катушці. Не просто провода обрізані, просто немає обмотки. І цей провід я разом з керуванням на реле я хотів визвонити на блок керування. Я думав, що це блок керування, воно сюди не визванюється, тому що це частина, так скажемо, блоку керування. В цій машині блок керування поставили ось сюди. Ось він, блок керування двигуном. І сюди воно не визванюється. Проводка пішла донизу. Спускаємося вниз. І бачимо тут, ось вона вийшла. Пішла, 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 і тут її розмотало. Цю проводку, вона тут знаходиться біля клінчастого валу. Е, кардану, кажу, боже, клінчастого валу. Ну, це вже я її, як то кажуть, помив цю проводку, вона була вся в бруді, ось в такому, який там. Вся в бруді. І ось якраз у нас, це не знаю ще поки що, це керування свічками накалу, це датчик, сигнальний провід помаранчево-чорний на датчик е, тиску наддува. Ще є ось такі потерті провода, вони лежали на масі ось тут на цих трубках.
Е, ну і є такі, така проблема. Будемо її вирішувати. Зайняло це трошки багато часу.